Бульвар Вечірній, місто Кривий Ріг. Це чотирикімнатна квартира у продажу. І з перших кадрів видно, що квартира в дуже гарному ремонті, вона дуже якісна. І ви знаєте, це найкрасивіший об'єкт, в якому я бувала і який я брала в продаж. Це сьомий поверх, середина будинку. В принципі, тут багато розповідати не треба. На самому відео видно, що ремонт 25-го року. Мабуть, все ж таки я зроблю короткий по пунктах перелік робіт, але поціновувачі дійсно зможуть вже на відео зрозуміти, що така квартира вартує приблизно 100 тисяч доларів, але продаємо ми її дешевше. Кого цікавить ціна, будь ласка, напишіть мені. Зараз у нас перелік. Стіни у нас повністю виведено в нуль, так само, як і підлогу. Вся проводка, розводка у нас повністю мідна, нова. У нас в нашій квартирі завжди є. У нас тут завжди є світло, так як у нас є інвертор на 3 кВт. До речі, до чотирьох кімнат, які у нас окремо повністю, так, у нас квартира не прохідна, двостороння. У нас є ще класна комірка. Ну, по проекту це видно. У нас тут є три лоджії, у нас газові вікна. Одна з кімнат у нас повністю як гардеробна. Труби у нас тут пайка, не скручене, а іменно пайка. Каналізація, все повністю, все нове. Натяжні стелі у нас найдорожче, що може бути, це у нас металік найдорожче. Кухня, звісно, найякісніша столешня там. Фурнітура люма чи лума, хто як каже. Доводчики всі дуже якісні. Плитка у нас керамограніт, а там, де ванна, у нас повністю мрамор. І хочу сказати, що всі балкони у нас теплі. Тобто у нас тепла підлога по балконах. Якщо моменти з опалюванням, то ви це все вирішуєте за допомогою балконів. Дуже гарно тримає тепло. У нас є паркомісце, воно також помітно, дуже якісно зроблено, там такий заїзд для машини критий. Чесно, вже нема що казати. Хочете, заходьте, дивіться, робіть свої висновки. Дуже світла квартира, в незалежності як пасмурно чи сонячно. У нас тут декілька типів освітлення, з меблями, з технікою, з усім продається. Тому, будь ласка, звертайте увагу, розглянемо по різних програмах купівлю, продаж.